Набираємо морозиво з апарату, а потім прикрашаємо яскравими і смачними Skittles. Ой, як апетитно! Хто це прийшов? Піду відкрию двері. О, яке тут апетитне морозиво! Skittles, обожнюю. Я також хочу. У бабусі цілий апарат з морозива. Я просто їстиму прямо звідти. Хлоя, Ніколь, ви що наробили? З'їли все морозиво? Тоді вирушайте в челендж. Ну, якщо дівчатка хочуть морозива, то їх бабуся із задоволенням для них його приготує. Почнемо з ріжка. Для нього я візьму кульку шоколадного морозива і покладу його у блендер. Далі додам туди смачну шоколадну пасту нутеллу.
Awesome!
Погодьтесь, чудове поєднання.
Nice.
Але це ще не все. Також я додам шоколадний сироп. Який смачний. У мене вийде дуже шоколадний ріжок морозива. Хочу вас познайомити з моїм яєчним другом. Він передає вам привіт. У нього всередині заховані шоколадні яйця. Їх я також покладу у блендер. Треба не забути прибрати іграшку. Ось так. Ой, яка мила колекція. Ви лише погляньте. Вжу, вжу. Хе-хе, добре, зараз не до цього. Так, ну що ж, накриваємо кришку і все як слід перемішуємо. Чудово! Вимикаємо і переливаємо в апарат для морозива. Беремо вафельний ріжок та наповнимо його. Ну а в якості прикраси я буду використовувати шоколадні драже M&M's.
Awesome!
Гарно вийшло. Відправляємо на підставку і починаємо готувати друге морозиво. І так, беремо ванільний Baskin Robbins і відправимо одну кульку в блендер.
Awesome!
Ось так. До нього додам корисне брокколі. Мої онучки його мало коли їдять. Як і смердючий сир з пліснявою. Також я хочу додати ось цих маленьких консервованих рибок. Пахнуть вони також неприємно. Але гадаю, що разом із морозивом запах буде нормальним. Перемішуємо. І, звичайно ж, потім переливаємо в апарат. Ох, шалений запах все ж таки залишився. Готово. Набираємо морозиво у ріжок. Ой, не пощастить тій, хто його обере. Прикрасимо все зеленим горошком. І можна подавати. Відправляємо на підставку. Смачного! Вау! Чур я перша дістану морозиво. О, цікаво! Це що, M&M's? Так, обожнюю. Мені дісталось саме смачне морозиво. Ням-ням-ням. Просто смакота. Ох, у мене також слина тече. О, нарешті.
Okay.
Подивимось. Мамочки, а що за огидний запах? Зелений горошок в якості прикраси? Фу, наче там всі самі мерзенні інгредієнти. Відчуваю брокколі, рибу та сир з пліснявою. Гидота. У мене тепер з рота смердить. Ну ти й лузер. Настав час приготувати нові ріжки. І так, почнемо з шоколадного морозива. Покладемо одну кульку в блендер. Чудово. Та додам до нього Кока-Колу. Взагалі-то я забороняю пити дівчаткам газовку. Це шкідливо, але в морозиво можна. Знаєте, я навіть додам ще пляшечку. Дивно, а чому не лється?
What's the matter with you?
Щось з цією колою не так. Спробую надавити. Ух ти, так це ж желе. Цікаво як. Ну, добре, видавлю желе у блендер.
Достатньо. Все як слід перемішаємо. Ну а далі традиційно переливаємо суміш в апарат. Беремо вафельний ріжок та наповнюємо його морозивом. Напевно, смачно вийшло. Ну а прикрашати його я буду мармеладом у вигляді Кока-Коли. Чудово! Вставляємо у підставку і готуємо другий ріжок. У мене є гострий соус табаско. Ох, вистачить однієї крапельки, щоб в роті все горіло. Заливаємо у блендер та побільше. Ох, а це у нас що, васабі? Цікаво, як воно поєднується з табаско. Видавлю та побільше. Чудово. Як слід перемішаємо. Точно, треба ж додати морозиво. От дурна. Ванільне буде в самий раз. Чудово. От тепер можна перемішувати. Чудово. Переливаємо готову суміш в апарат. Який цікавий зелений відтінок вийшов. Набираємо морозиво у вафельний ріжок. А як ви гадаєте, чим я прикрашу? Прикрашу шматочками червоного перця чилі. Ось це буде вогонь. Дівчатка, смачного. Не терпиться спробувати. Тепер я перша. Візьму ось це. Ох, воно шоколадне. Здорово. Ще й з мармеладками. Як смачно. Я дуже рада, що на цей раз мені пощастило. Отак. Ням-ням-ням. Хлоя, ти, до речі, можеш спробувати. Я лише рада. Мамочки, це що, червоний перець? Я дійсно маю це спробувати. Добре, буду сподіватися, що це просто жарт від бабусі, а саме морозиво смачне. О, як гостро! У мене в роті справжня пожежа. Таке відчуття, що я з'їла цілий вулкан, який вивержує лаву. Огидно. Ось це так. Ну що ж, на цей раз вдача на моєму боці. Як образливо.
Ви готові побачити мої нові шедеври кулінарії? Тоді дивіться уважніше. Як завжди, я почну з шоколадного морозива. Відправляю морозиво у блендер, а далі додам туди ось цих неприємних маленьких восьминіжків. Вони такі страшні. Добре, що вони перемелються у блендері. До них я додам сирі яйця. Ой, впустила прямо шкарлупинням. Ну нічого, так навіть краще. Перемішуємо. Чудово. Ходімо переливати суміш в апарат для морозива. Не заздрю тій, кому воно дістанеться.
Yes!
Беремо ріжок і, як завжди, наповнюємо його морозивом. Чудово. Ну, а прикрасити я хочу сухим кормом для кішок. Ох, ось це дівчата в шоці будуть. Вставляємо ріжок у підставку. Так. Ну, а для другого ріжка я буду використовувати кульку ванільного Baskin Robbins. Кладемо його у блендер. Далі візьмемо ось такий симпатичний райдужний тортик. Відріжемо шматочок та скуштуємо. Який ніжний. Відправимо його у блендер. І цю половинку також.
Nice.
Так, а що б мені ще додати? О, точно. Тут є улюблені цукерки моїх дівчаток. Цукерки називаються Juicy Drop.
Cool.
Так, висипаємо мармеладки. І ось цей кислий гель також додамо. Так, смак вийде дуже цікавий. Залишилось лише все як слід перемішати. Ну, яка краса! Суміш для морозива готова, вимикаємо. Зізнаюсь, виглядає воно не так апетитно, як могло, але на смак буде відмінно. Підставляємо ріжок. Ну, а прикрасимо ми всю цю справу фруктовим попкорном.
Ну що ж, ставимо на підставку і відправляємо на дегустацію. Нове морозиво. Хлоя, давай на цуефа, хто перший. Я перемогла. Юху! Так, подивимось. Цікаво. Колір у морозива дивний. Але це виявляється дуже смачно.
Awesome!
Попкорн чудовий. І морозиво також чудове. Доїм все до кінця. Ніколя, може, ти мене пригостиш? От жадіна. Гаразд, подивимося, що дісталось мені. Ой, який мерзенний запах.
Let's go!
Їж, їж давай. Мамочки, це що? Котячий корм? Яка гидота. Давай, давай. Та що ж таке, ти знущаєшся? Добре. Зараз я зберуся духом і швидко розправлюсь з цим мерзенним ріжком. Фу. Це було мерзенно. Молодець, ти впоралась. Ага, дякую.